Історію про чотирилапого цілителя розповіли нам волонтери. Вони організовують для поранених захисників каністерапію. Собака вдруге поставила десантника на ноги. Торік улітку захисник отримав перше поранення, активно займався з собакою і швидко одужав. А нещодавно знову потрапив до шпиталю із мінно-вибуховою травмою. І вівчарка Ірма знову допомогла відновитися. Що захисник пообіцяв своїй рятівниці, розкаже Володимир Миколайчук.
Постав.
Штейн.
Поклади.
Пляц.
Малінуа Ірма чітко виконує кожну команду десантника Анатолія. У госпіталі він вдруге за рік. На Луганщині повторно отримав осколкове поранення ніг і завдяки заняттям собакою швидко одужує. Каже, тварини дуже мотивують.
То потрібно швидше ставати на ноги. Це перша мотивація. І завжди вона такою була. Якщо собака побігла, треба бігти або за собакою, або перед собакою. Ну, це принцип. Якщо вони біжуть, чого я не можу?
Власник Ірми на передовій, але дозволяє волонтерам проводити заняття з пораненими. Майже рік кінологиня Вікторія щотижня проводить заняття з каністерапії і вражена успіхами Анатолія. Його взаємодія з Ірмою, спільні вправи ляжуть в основу курсу, який будуть проходити поранені. Головна мета – відновити пам'ять, увагу та концентрацію.
За допомогою Ірми, і зараз ще собак готуємо, ми будемо пробувати відновити, стабілізувати ці якості для того, щоб в подальшому це не заважало їм бути максимально ефективними. І я дуже сподіваюся, що це вбереже життя.
З таким видом терапії Анатолій познайомився в госпіталі. Власного собаки ніколи не мав, але завдяки волонтерам потоваришував з двома вівчарками малінуа. Чилі відновлювала його влітку, а цього разу Ірма. На згадку про чотирилапих лікарів зробив татуювання на лівій руці.
Той символ, який підштовхує насправді йти далі, щось робити і при цьому всьому не зупинятись. Тобто не занападати духом, не...
Анатолій радить побратимам займатися каністерапією. Кращої мотивації, як вийти з кризи, зізнається, немає.
Хлопці є дуже закриті, настільки закриті, що словами не поясниш. А коли вони починають контактувати з твариною, то там вже щось таке, що я не знаю, як це працює, тому що це безпосередньо природа, але людина відкривається.
За неповний рік волонтери в госпіталі відвідали майже сотню захисників, залучали собак різних порід, але Анатолій для лікарів – взірець дієвості методу.
Результати, скажімо, своє взяли. На сьогоднішній день він проходить такі, скажімо, індивідуальні заняття з каністерапії. Це для чого ми це зараз практикуємо? В принципі, трошки, щоб покращити його когнітивні функції.
Завдяки Ірмі десантник після другого поранення відновився за 3 тижні. Невдовзі рушає на передову, але своєму чотирилапому лікарю дав обіцянку.
Обов'язково зустрінемося після перемоги. Так?
Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.